Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі фармити та проходити лінію фронту, як я люблю називати, лінія фарму, тому що тут дуже гарно фармити срібло, дуже багато можна фармити, набивати демедж та відпочивати від шаленого рандому, та просто їдеш, набиваєш демедж та відпочиваєш. О, гарні фугаси. Потрапив я на зимову карту. Це напад. Напад трішки, мені так здається, краще проходити. Трішки легше. О, там і шпік. Да, треба бути обережний Бураск. Як ви можете бачити, обрав я танчик ка пе зет нуль сім. Ну, він такий дуже швиденький швидкостріл з непоганими фугасами. У нього такі злі фугасики, які бахкають на триста і дуже швидко перезаряджаються. І ще саме головне у цього танчика, так це дуже дешеві ББшки. Е, ну, копієчні. На тобі. Тільки я, мабуть, не влучив. Чи влучив, не розумію. Я поки що рядовий. Так, так. Що? О, ось, може він хоче. О, непогано. Їх би фугасиками побахати, але я <laughs> не знаю, чи влучу, чи встигну. Ну що той Бураск. Да, на зоні С я бачу дуже багато ворогів, що по, по мені бахнув вже прожето, але треба бути... О! Поки я розмовляв, гомонів, вже захопили зону Б, треба, можна переключитися. О, цей дружбанчик з П Т К. То вже теж дуже такий суворий супротивник і швидкостріл теж. Треба бути обережним. Трішки відремонтувався, тому що мене майже вбили. На, по тобі. Зараз буду допомагати зону С. Тут е, класно, що можна і обидві зони, ну, контролити швидко. На тобі, козел. На тобі ще. І я почав його трахати швиденько. Тільки якщо влучати по ньому. О, це я навихоплював. Бураск свій барабанчик по мені повністю влив. Так, щось мені це не подобається. І щось мені здається, треба поїхати відремонтуватися, якщо я встигну і ніхто мене не вб'є, поки я їду на ремонт.
Швиденько мчимо, мчимо. Ну, цей режим такий прикольний. Шкода, що тільки сім днів можна грати у, цього, у цей режим. А так би я би грав би та грав би. Дуже багато фармити срібла можна на цьому режимі. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди рака, мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ну, якщо є бажання, можете ще й комент який-небудь залишити. Мені було б дуже приємно. Так, що, повертаючись до бою, зона Б захоплена, їдемо захоплювати, допомагати зону С. О, знову Бураск десь там у кущах і почалося мене трахати. Да-да-да-да-да. Ідіть ви всі в дупу. Поїхав я околицями. Джейсор. Ну, його теж можна гарно фугасом бахнути, але він так підставляється, що дуже складно влучити по ньому. О, на зон Сі дуже багато союзників поїхало. Зараз вони швиденько захоплять. Так, ну що робити? Їхати вперед чи не знаю. Привіт. Оп. триста сорок дев'ять. Гарно війшло. Так, о, спитикай, спитикай, він хоче. Ох, шкода, не влучив. Да, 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 йдіть ви всі в дупу. Швидко вбили сто двадцять другого та почали мене трахати. Я знаю, що зараз я десь помилюся і... О, та йди ти... Що ти від мене хочеш? Так, де союзники, щось я не розумію. Чому мені ніхто не, не допомагає? На! Цей бордюр. Пом... Місток вбитий. А там союзники їх вбивають всіх. Прожето сорок шість.
Щось мені не вдається. Поки я тут нічого не робив, <laughs> союзники вже захопили зону Сі. Як би так їх червоних обхитрити? На. Приймай. Оце я приїхав дуже класно. Та, це тупо. Треба якусь е, другу точку відродження вибрати. Тут не, неможливо грати. Ну, давайте тут я з'явлюся. Може тут, не знаю. Беремо прожетто і барабанчик з трьох пульок. Майже тут нікого нема, але і е, союзників е, не, ніколи нема. Так, поїхав я з, зо всіма. Тут багато. О, тут дуже багато. О. Бізон. Ні-ні-ні, не хочу я, щоб ти по мені бахнув. На, ще одну пульку. Ну, дуже гарно, всі три пульки вийшли. Хто це? А, це ж він і по мені розхідку і кинув. Ось. У мене теж є розхідка, але я не знаю. Ось цей артпостріл чи бомбування самолета, самоліта, я не знаю. По, воно як фугасом бахкає. Цей перк можна по таким неброньованим цілям гарно кидати. О, а ну стій. Земля, привіт. Так, ну що? Їхати вперед, не їхати, не знаю. Я з-, отут ще з, з право на балкончику, ось тут є супротивники, як я і думав, там цей ЛТХ ховається. Але вони ж мені не дадуть проїхати. О, може ти хочеш три пульки? Раз. Дві. О. Третя щось не захотіла влучати. І потрошку, потроху треба під'їжджати, підбиратися ближче.
Т вісімсот. Термінатор. О, Бураск. Щось мені не вдається влучати. Треба. О, я ще й засвітився, треба якось переїхати. Ні-ні-ні, лисиця. Іди ти в дупу. Так, треба їхати вже атакувати. Ну, нас тут дуже багато. Зараз ми цю зону швиденько візьмемо. Тому що залишається п'ять хвилин, не також і багато часу. І треба швиденько позахоплювати всі ці зони. Ух ти, вас тут багатенько. На, відправляйся на відпочинок. Ось цей танчик доволі таки броньований. О, нічого собі. Мені чи сушка, і цей Арнів, Айрон Арнів привітав. Але все одно ми виграли. На, відправляйся на відпочинок. Чотири з половиною я вже набахкав. У мене поки що лейтенант, ну нічого страшного. Будемо битися, будемо добиватися генерала та побільше набахкати. О, догрався. Т сорок чотири. Так, що, з-, зараз ремонтую танчик та їду захоплювати зону Є. Залишається шість хвилин і треба дві зони захопити. Я знаю, з правого флангу, ну якщо з цієї зони їхати, то там є пагорб, і там дуже з того пагорба гарно бахати по супротивниках. Ну і при захисті я теж туди, ну, доволі частіше становлюся. О, привіт, хлопці. Ну, це тупо було. О, підпалив я його. Гарно від, відтрахав я його. У мене вже капітан. Асист. Молодець. Аймікс.
Ось з цього пагорба дуже гарно працювати по супротивниках. І М Т, я бачу, поїхав, а він тільки з'явився. Ось цього ай ем ікса треба прибрати. Тому що він мені дуже тут заважати буде, підсвічувати мене та дуже мішати мені буде бахкати по, по, по супротивнику. О. Ех, а я розряджений. Ну, непогано. Так, ось я і доїхав до цього пагорба. Так, треба перезарядитися і почекати, подивитися, як будуть розгортатися події. Що я бачу? З'явився тільки-тільки супротивник. Ех, він по мені бахнув, але я повністю барабан розрядив по ньому. А він знає, що тут ховається союзна шкода чи ні? Шкода, їдь, вбивай його. О, ще один хлопчинка з'явився, а він мене бачить. Т сорок чотири. А ні, це лисиця. У мене вже майор. Дуже гарно йде. Ось лисиця теж непоганий апарат. Лисицю ми прибрали. Тепер ось цього американця важкого танка треба прибрати. Доволі дивний він танчик, непогане бронепробиття, маленька дуже альфа. І такий він. Так, дві пульки всаджу. А, ні, він довернув корпус на мене. Привітаннячко. І все, відправляйся на відпочинок. Так, ми його прибрали. Що по мені суперпершинг бахканув. Десь він ховається. А, поки я бахнув, бахкав по супротивнику. Та що вони по мені всі бахають? Химера. О, ось хто хоче вихопити. Гарно, всі три пульки у, у, увійшли.
Ну ти куди тікаєш? Ану стій. Він проїхав. Так, що, залишилась одна зона. Ну, туди дуже довго мені їхати. Я трішки попрацюю тут. О, ось ця башня <laughs> мені заважала. Ага, та ще й хлопці захопили останню зону. Тепер, тепер що? Мені залишилось шість хвилин. О, і це генерал. Нарешті генерал, десять тисяч я вже набахкав. Ну, дуже непоганий, дуже гарний результат. І тепер будемо ще більше на-, набахкувати, щоб побільше заробити срібла. Чим більше ви настріляєте, тим більше ви, ви нафармите срібла. Ну, як я вернувся. Ну, у мене маленько, майже всі пульки вистріляв. Залишилось чотирнадцять пульок. Треба зараз трішки поповнити боєзапас свій та трішки відремонтуватися. Зараз я це зроблю і поїду далі бахкати. Так, їду туди на пагорб. І треба якось мені якось так під-, підлаштуватися. Де багато союзників, то туди і мені їхати. Тому що там, де дуже багато супротивника, там дуже-дуже складно. Ту ділянку ніяк ти не продавиш. Так, ну що. Обережно. А, він там. Ось ти і попався. Одинадцять з половиною в мене. О, а що він, ти сюди дивився? Ох, як йому сподобалось. І все, відправляйся на відпочинок. Тю! О, він по мені ще й двома, двома пульками бахнув. Оце прикольно.
А що, я світився чи що? Мабуть, да, що він на мене загрився. О, союзники вже одну арт-батарею вбили. О, тільки треба мені кудись як, якось вбігти, тому що цей хлопчина дуже мені буде заважати зараз. А союзників нема. Та, мені, мабуть, зараз буде хана. Я йому нічого у лоб не зроблю. Ще й сушка тут. І, і союзник у мене це С П Т К. Ну да, сушка мене вбила. Ну нічого страшного. Зараз ще який-небудь танчик вибору залишається. Майже дві вбитих. Артбатареї. Так, лисицю візьмемо. Четверта та третя артбатареї майже вбиті. Там, мабуть, дуже багато союзників, я дивлюся. І вони дуже сильно давлять. О, дуже добре. дванадцять тисяч у мене. Непогано, це дуже гарний результат. Залишається дві хвилини, швиденько, треба швиденько бігти. Головне не обісратися. А ось цей дядько в мене вбив. Лисиця теж непоганий. Для лінії фарму він непогано себе показує. Во. <laughs> Вже третю артбатарею вбили. Я дивлюся на четверту, там повніший такий треш. А, все. Ну все, якщо вам сподобалось, це перемога. Непогано я пофармив. дванадцять тисяч набахкав. Підпи-, Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк та зараз будемо переходити до післябойової статистики. Дякую за перегляд.